Розчаровує, коли ти літаєш, літаєш і не виявляєш живу силу або техніку противника. І я ось так от цю ручку гучності страху у себе так повертаю, роблю те, що треба, а потім вже виходжу з позиції і сідаю і боюся. Ми на війні не для того, щоб померти.
Як захочеш мене вбити, то роби це у вівторок, доки я не бачив світла, доки я не вгруз у морок.
Мирне життя – це мирне життя, це вже таке враження, що десь так було далеко, як дивишся, читаєш якусь книгу чи дивишся якийсь фільм. В мене була улюблена робота, і дійсно я ловив кайф навіть просто від того, що я роблю. Тобто як журналіст, як редактор телеканала. У мене був час і на хобі, тобто це музика, написання віршів. Я виступав із віршами і зі своїми музичними композиціями як сольно, так і два гурти в мене були. Періодично ми там, звісно, записували, давали концерти. Було відчуття того, що наближається щось дуже погане, було відчуття тривожності, але це притаманно людям, ми до останнього всі себе запевнювали в тому, що аж так погано, аж так критично не буде, але ми не були готові, що буде аж так, що буде повномасштабне вторгнення, що це буде не просто війна, а геноцид, що нас почнуть знищувати. І, звісно, блокада змінила все. Але перші дні мені було не до того, щоб осмислювати насправді, що дійсно відбулося, тому що я поринув у роботу. Перші дні ми працювали нон-стоп на максимумі. Було дещо складно, тому що певна кількість співробітників одразу перестала ходити на роботу. І, в принципі, ми таким дуже маленьким складом намагалися хоч якісь подавати новини. Я був, власне, в блокаді з самого початку повномасштабного вторгнення і десь до 20 березня. Тобто, приблизно це був місяць, коли взагалі не було можливості подавати новини навіть в наших інтернет-ресурсах, тому що не було світла, води, газа. Я доєднався до волонтерського центру. У нас в Маріуполі був дуже потужний волонтерський центр «Халабуда». Допомагав їм в тому, що вони роблять. І окрім цього, ми ще робили інформаційні листівки. Банально, де можна набрати воду, як себе поводити під час обстрілів. Десь 17-го чи 18-го почали його бомбити, дуже конкретно. Туди і авіабомба прилетіла, вмовив маму виходити, і через кілька днів ми з Маріуполя вийшли. Ми виходили пішки, тому виносити треба було таке найкорисніше і дуже мало. Тобто в мене був рюкзачок, у мами була невеличка сумка, і, в принципі, це були якісь теплі речі, трошки їжі. Звісно, я виніс Носії, флешки, на яких в мене були свідчення того, що росіяни робили з нашим містом, ну тому що весь цей час у місті я також ходив, фільмував, фіксував фото, відео, всі ці руйнування, прильоти, все це нищення міста і нищення людей у ньому. Коротше, була маленька флешка телефонна у коробці з підсірників. І у мене в кишені вона була. Коли ми виходили, звісно, на блокпостах, ДНРівці стояли на першому блокпості біля Маріуполя. Перевіряли, звісно, ретельно, але флешки не знайшли. Понадавав міжнародним організаціям, які фіксують злочини, українським організаціям, ну і, звісно, правоохоронцям. Трошки оговтався, відправив маму за кордон. Звісно, мене одразу почали з'являтися думки чинити спротив і не давати далі ворогу робити з іншими містами те, що він зробив з Маріуполем. І, звісно, банально хотілося помститись за все це. Військового фаху або корисно не було, скажімо так, тоді, або корисного для військової справи фаху. Тобто, ну, я навіть машину водити не вмію, мені це не потрібно було. Але, ну, хотілося хоча б у піхоті з автоматом, але не брали. І коли мені сказали вже чітке «ніт», я почав пошуки роботи. І от тільки-но я знаходжу роботу, ну, для журналіста, для мене це було як здійснення мрії, тобто мене взяли на Радіо Свобода, я переїхав до Києва, почав облаштовуватись, почав вникати в процес. Мені дзвонять і кажуть, ти хотів до армії? От у нас є люди зацікавлені, власне, в тобі, і, в принципі, я одразу передзвонив, сказав, що да, забирайте. Мене розподілили у взвод зв'язку. Тобто спочатку я виконував обов'язки зв'язківця. Але, звісно, мені, напевно, з самого початку хотілося літати, проводити розвідку, тобто працювати з дронами. Розчаровує, коли ти літаєш, літаєш і не виявляєш живу силу або техніку противника, або коли потім по ній не попадають, це теж розчаровує. Ця точка все одно ж залишається, скажімо так, на олівці, і по ній потім прилітає, поки не прилетить так, що не буде, власне, концерту Рамштайна на позиціях у противника. Власне, і подобається мені в роботі те, що ти можеш прямо впливати на ситуацію на лінії фронту. Дуже сильно мені допомагає під час польотів, ну, під час того, що я роблю на службі зараз, досвід набутий, як би це не було дивно, на телебаченні. Тому що це стресостійкість. Коли в тебе дедлайни, і ти маєш щось зняти, зробити і видати вже через годину. В принципі, зараз то саме відбувається. Звісно, страшно, але я в такі моменти намагаюся максимально абстрагуватись. Тобто я рефлексую вже потім. Коли страшно, йде обстріл, ти розумієш, що зараз може конкретно прилетіти по тобі. І ці думки я якось от приглушую, як знаєте, повернути ручку громкості, гучності на магнітофоні. І я ось так от цю ручку гучності страху у себе так повертаю.
Роблю те, що треба, а потім вже виходжу з позиції і сідаю і боюся. Я досі себе відчуваю цивільною людиною. Я просто цивільна людина, яка вдягла піксель і чинить спротив, тому що якщо я не буду його чинити, то в мене немає майбутнього. З першого після війни, да, я буду шукати, облаштовувати собі якось нове гніздечко, тому що в Маріуполі моя квартира зруйнована, і зараз я, в принципі, безхатько. Я хочу знову продовжити займатися творчістю, тобто записати пісні, які я досі не записав, знову створити, знайти склад для свого гурту і знову почати репетирувати, можливо, виступати. В мене так з'явилася військова творчість і вірші, і пісні вже під час повномасштабного вторгнення, але навіть ні, після того, як вже я мобілізувався до війська, написав 3 нових пісні, власне, одну про нас, одну про кацапів і одну про наших українських цивільних, які усіма силами не хочуть йти до армії. Це пісня так і називається «Ухилянт».
Я втомився від війни, то де мій антидепресант? Мама, я ухилянт.
Це тригер, але я ставлюся до нього все ж таки іронічно. Тому що, ну, перейматися цим на повному серйозі, тим більше, коли ти сидиш в бліндажі, ну, тобі не до того. Ми сміємося з тих, хто втонув в тисі. Ну, тому що настільки безглузда і дурна смерть. Ти міг би піти до війська і ти міг би вижити. Ми на війні не для того, щоб померти.